Зимова шина Tigar Winter 225/65 R17 має стандартний індекс навантаження 850 кг на колесо та індекс швидкості 210 км на годину. Має такі показники економії палива: клас зчеплення на мокрому асфальті С, рівень шуму 72 дБ. Шина має направлений малюнок протектора. От, з такими зазубринами, які додають додатково зчеплення при засніжених трасах. Але сам по собі склад гуми протектора йде більше як для європейської зими, тобто має високий індекс швидкості та невелику кількість ламелей. Тобто буде максимально комфортно по експлуатації по місту, по трасі. Така ось гума. Бренд Tigar – це бюджетна лінійка компанії Michelin, виробництво Сербія.